Починаємо другу катку. Перша катка закінчилась перемогою клану GGUA. Це була дуже героїчна битва від клану GTU. Їх набагато менше, на 10 чоловік, але вони дуже сильно боролися, билися і відбивалися. За це їм респект. Дуже велика повага, дуже потужні в них гравці. У нас в GGUA трішки розконцентрація була, але створили невеликий загін, який робив розвідку. Також заходили в спину, і це призвело до цієї перемоги. Але я думаю, друга битва на Мірамарі, вона буде трішки інша, тут рельєф трішки інший. Побачимо, чим це все закінчиться. Все залежить від зони, все залежить від того, як впадуть хлопці, чи буде розвідка, чи будуть машини. Я думаю, що ця катка буде не менш цікавою, тому що всі очікували, що клан GTU повністю закриє клан GGUA, так як клан GGUA новий, молодий, ще ні разу не грали в такі битви, це перший раз, тому дуже класно. Так, маємо 58 секунд для того, щоб розпочати. Тут відбуваються якісь свої зібрання. О, це реклама Твіча. Давайте подивимося, що це за канал. Бітсуха. Твіч. Заходимо, підписуємося. Мабуть, дуже популярний стрімер. 10 балів йому ставлять. Містер Леон. 10 секунд, 10 секунд. Тут ще якась рекламка. Давайте будемо всіх рекламувати. Це клан GTU. Позінкевич. Моцний хлопець. Дуже красивий, дуже стильний. Починаємо. Полетіли. Так. Всі клани на місці, всі капітани на місці. Капітани в капітанських будках, команди на командних містках. Поїхали. Так, поки немає висадки, ніхто не захотів на патрону, ніхто не захотів на призон. Дивимося далі. Мабуть, будуть займати більше центру. Перша висадка клану GTU пішла. Все, полетіли, полетіли, полетіли. Мабуть, будуть займати Пікадо.
Частина клану падає в Пікадо, частина в Power Grid. Клан GGUA також починає висаджуватись GTU в Сан-Мартіні. Я думаю, тут будуть перші перестрілки.
Я прийшов.
Тут уже висадка, Андрюх.
Я бачу, що Сан-Мартін займається обома командами.
Так, тут уже починаються стички невеличкі. Машини. Це битва за машини.
На Хасьєнді одна команда.
А що з звуком? Ага, щас, може так? Так, звук на місці, все добре.
От GTU вирішили в Сан-Мартін не падати.
Да, якийсь <clears throat> зальотний, не GTU, а... О, вже починається перестрілка.
Стріляють по дорозі тут. Кая. А його нокнули на дорозі.
Блін, цього разу не можу класити на ці маркери. Чому, не знаю. Так, будемо так якось пробувати. Так, тут один засланий козачок, Хел. Він і не з клану.
І один ще на горі теж в Сан-Мартіні є.
Так.
Збирає інформацію.
Андерсон, да? Так, що взагалі по карті відбувається? Пікадо зайнято, PowerGrid зайнятий. Це маленьке містечко зайнято. Цього разу GTU, мабуть, будуть окружати клан GGUA. О,
Мені здається, що вони скоро нападуть на Сан-Мартін, як мені здається. Бо багато це на Military Base полетіло багато GTU. GGUA.
так, це GGUA.
На Military Base їх там багато.
Ну, в них тут, бачиш, всі поряд. Цього разу, можливо, клан GTU більше закриє GGUA саме в Сан-Мартіні, тому що тут є розвідка.
Так, а з Military Base далеко їхати. Можуть не встигнути допомогти.
Так, оця частина може бути відрізана. Я думаю, розвідка вже передала інформацію, тут трішки стягується. Так, єдина проблемка, не можу на маркери цього разу клікати. Дуже дивно. Незручно. Так, тут іде лут, тут лутається, тут уже пішла перестрілка.
Знають, що я в кемпі зверху.
Цей проводить розвідку, мабуть, цього разу у GTU більш вигідні позиції, щоб закрити цю частину клану. Цей сидить, видивляється. У нього така задача, мабуть.
Збирає інформацію для клану GTU. Це вже йде перестрілка. Уже одного нокнули, перший нок.
Ну, я думаю, його там піднімуть. Без проблем.
Так, але я думаю, пішла перетяжка. Пішла перетяжка.
Я думаю, зараз будуть вверх Сан-Мартіну займати GTU.
Так, я думаю, що з цих сторін вони займуть верх. Ці згори підуть. Ці поки лутаються, поки, мабуть, погана комунікація цього разу. Буде дуже тяжко. GGUA вже стягують.
Я думаю, вони були повинні знати, що з GTU впали десь в центр, Power Grid, там Пікадо. Я думаю, там ще було видно, коли вони тільки зістрибували з літака.
Так, іде займання позицій. Хочуть навколо міста обійти. Влад пушить. Це наш розвідчик, це елітний солдат. Він буде закривати як мінімум двох. Збирає інформацію.
Він не знає про останнього, який залишився там.
Іде перестрілка. Да, так як ти казав, вони займають верх. Уже більша частина. Але
Зараз Хасієнду ще займуть, яку віддали.
тут опять розвідка працює. Я думаю, <clears throat> недовго його хватить, але розвідку провів, в спину зайшов. Тут ще один розвідник Влад, наш елітний солдат. Намагається піджимати, але гора вся зайнята кланом GTU. Ця частина клану взагалі не рухається, ця також.
Когось нокають.
Є людинка, яка також стоїть, нічого не робить.
Де там його?
Що це таке в нього? А, в нього щось там.
А закрили тих зверху. Двох вбили.
Частину закрили.
Зліва.
Так. Один залишився. Дає на п'ятки.
А знають про нього чи ні?
Я думаю, що ні, тому що відходять.
Здається, що не знають. Він зараз дочекається і потім забере чіпи.
Так, я думаю, він буде забирати чіпи і йти на цю ресалку, щоб своїх тіммейтів відновити. Але, можливо, він хоче закрити двоїх розвідників оцих, що тут Авару і його підрозділ. Дуже погана ситуація у майора Пейнета, тому що вся гора...
Ну, щось вони поїхали так негарно, їдуть прямо в БТРі.
А, в них своя тактика. <laughs>
Ну, мені здається, там стільки гравців, що той БТР нічого не дасть. Його можуть знищити дуже. Все, БТРу немає. Так, це комунікації.
Так, як ти казав.
Мені здається, не знають, вони як будто, напевно, не знали, що вони зайняли гору, і що приїжджати туди. Це дуже погана ідея була.
Потроху починає стягуватися GGUA, але щось не дуже сильно, тому що тут уже майже півклана розбито.
Треба тікати якось з Сан-Мартіну.
Треба тікати, але цей козачок до сих пор тут ходить, дізнається інформацію.
Він зараз забере чіпи. Буде давати інформацію зверху.
У нього розвідувальна операція. Ці до сих пор лутаються. Взагалі непонятна тактика на ці катки в GGUA, зараз більше GTU займається закриттям. Так, цей воїн хоче також зайти в спину. Чи він просто уносить ноги? Уносить ноги, да? До своїх, мабуть. Ця частина клану, я думаю, просто буде знищена. Так, як так подивитись? Ага.
Мені здається, вони вже не вийдуть звідти.
Да. Я думаю, тут навіть якщо вони...
Сильно велика перевага, в яку сторону не тікай, там їх закриють.
Вся надія на цю частину клану, тому що, на жаль, позиції у цих чотирьох гравців, скільки тут 4 чи 5 гравців вже безнадійні, як на мене. Чомусь немає підмоги від іншої частини клану. Мабуть, дуже погана комунікація. Так, тут збирається пачка.
Намагаються відходити. Ні, вони не відходять, вони тут намагаються зайти в зону. Зона зараз повністю в клану GTU з цієї сторони. Але частина клана GGUA може їх приймати, коли вони будуть бігти в зону. Тому що, мабуть, же ж є інформація. Тому що.
Приймайдей взяв машину і їде когось, можливо, навіть забере звідси з Сан-Мартіна.
Як попасти? Але там є їхній розвідник. А, він також уносить ноги. Не поняв мова. Він вийшов з машини? Приїхав і вийшов з машини.
Я теж не зрозумів, вийшов. А вони зверху залишили той кемп і навіть можуть зараз нормально піднятись туди.
Тут
Можна їх закривати.
Авара, Лілтоп, Крас, просто як леви б'ються.
А GTU частина гравців вже пішла, можливо, навіть є шанс звідти якось.
Давай подивимося за самим героїчним бійцем, який залишився один проти великої пачки. <clears throat> Я думаю, як мінімум одного забере з собою. Але це намагається. Дуже багато, дуже багато. Мабуть, кращим рішенням було б відійти. Крас.
Можливо, мабуть, можна було просто лягти почекати. Зона ще не сильно б'є,
Так, мабуть.
поки вони самі відійдуть.
Але частина клану відійшла. Ось розвідник. Збирає інформацію, доповідає своїм. І тут клан G.
Зараз ще в спину зайде.
Тут уже на цій частині карти також підтягнувся клан GTU, дуже велика пачка. Але до цих пір не стягнулися всі разом. Якийсь супер miscommunication. Тут всі заходять в спину. Красавчик намагається згори дати тягла. Подумав, що пора би підтягнутися під своїх, або він просто хоче вицілити одного-двох. У нього є свій конкретний план. Його, мабуть, зараз можуть помітити. Але тут є нокнуті, вже заресали. Іде перестрілка, вони зараз будуть відходити. Він може їх висадити, але я не думаю, що він встигне.
Думаю, йому треба просто дати інформацію, правильну інформацію. Йому б ще з панцерфалоса, він би добряче дав би їм на горіхи.
Да, було б, можливо, він би їх всіх висадив.
Але дивись, тут Карас до цих пір живе, намагається якось вижити.
Пережити можна, можливо, хоче забрати якісь чіпи, можливо, в нього вже є якісь чіпи.
Можливо, в нього є суперплан. Але в нього немає автівки, наскільки я розумію. Так, ці відходять. Тут іде перестрілка, ці підтягуються. Ой-ой-ой. Ну тут нереально.
І мають. Двох висадили, двоє доїхали до заправки, я так розумію. Так, двох вбили.
Тут іде зараз основний fight. Валера. Валера лутається. У нього свій план. Цього разу більш така збалансована боротьба від GTU. Дуже тяжко буде GGUA виграти це. Заходять в зону. GGU.
Там зараз ще в спину почнуть накидувати з іншої гори. GTU обходять трохи.
Отут ще гравці. Це, мабуть, реснуті, да?
Ні, там один squad їхав на машині через тракстоп, вони проїжджали.
Так, тут нокнутий. Тут частина GTU нокнута.
Три нокнутих була. Да.
Топольок, наш суперагент. Подивимося за ним трішки. Файно грає Музченко.
Хаєшечку в дим би туди закинути зараз.
Так, але в нього немає.
Зараз хто залишився.
Нема хаєшки, має три дими. Частина GGUA зайняла скелю, і вони не дають зайти їм в зону. Але ця частина відстрелює їх. Також зайняли скелю.
Тут нокнутий.
Тяжка позиція у GTU, насправді, зліва. Вони за зоною. Їх зараз будуть пресувати дуже сильно.
Але лідер клану ще живий. Віталь Про. 4-5 гравців GTU покладені, шостий покладений. Багато нокнутих. Клан GGUA наступає. Тут нереально запекла боротьба. Лідер клану був вбитий. Тяжко, тяжко, тут дуже тяжко. Заходить інша сторона. Намагається в спину обійти. Так, Авар. Авар живий, диви, до сих пор. Його реснули, походу, поняв? Крас, мабуть, зібрав чіпи і реснув.
Так, можливо, да. Та я ж казав, що він залишиться, позбирає чіпи і
Це просто легенда. О, працює арта. Потужно, потужно. Хлопці можуть. Так, ця частина закрита. Тут уже не буде небезпеки. Ельдар Крас зробив свою місію і повертається до команди. Уже зробив більше, чим потрібно, я би так казав.
Але досі не знайшов машину.
Не знайшов машину, але має ніжки і біжить пішки, <laughs> як казав один стрімер.
Видно, що біжить пішки.
<laughs> Так, ну вся надія на цю гору для клана GTU. Ще має декілька гарних позицій, але
Там двоє дуже далеко. Там не сильно допоможуть з такої відстані.
ще троє на одного будуть пушити. Запушили. Ну тут було без шансів, насправді. Займається гора. Один нокнутий в будинку.
Вже, напевно, теж GGUA це перемога.
Ну, не будемо казати гоп, поки Ельдар не добіжить до своїх.
Занадто мало залишилось. Ну.
<laughs> Але Крас молодець. Ми, звісно, не побачили, чи то він реснув, але, мабуть, же ж він, тому що він там був в тій пачці, він чекав.
Там більше ніхто не міг, мені здається. Він залишався останній. І Авар, вони ж вдвох, здається, залишались останніми там.
Так, вони там були. І Крас вижив.
Більше ніхто б його не підняв.
Скільки? Двоє тут, тут нок. Ні, це машина, вони на машині.
Пів-пів нокнутий. Залишилось 5. 5 гравців залишилось на ногах.
Казак питається знайти гарну позицію, щоб вижити. Але тут просто вже
З усіх сторін ходять.
займається. Так, що там по красу? Краса забрали. Я думаю, це він тут на машині його привезли. Або він просто втомився бігти.
Герой повернувся.
Та. Да, живий. Ось він. GG, Крас, GG, молодчик.
У нього ще стільки хілок.
Та він, мабуть, у нього був суперплан.
Він би точно добіг.
Так, по карті залишається 5 гравців, один нокнутий. Вони героїчно борються проти клану GGUA. Але, мабуть, в таких битвах більшість вирішує.
Тут вже точно, я думаю, що тут дуже велика різниця. Якби там один на двох, ще може бути. Але тут, напевно, 5 чи 6.
Легендарний розвідник Влад хоче запушити тих, хто залишилися. Дає інформацію команді. Тепер добиває. Двоє своїх стріляє, нічого страшного. Бий своїх, щоб чужі боялись. Winner, winner, chicken dinner.
Йдемо.
Вітаємо. Вітаємо клан GGUA з перемогою. Так, що там по статистиці?
По-моєму, так само. На минулій карті теж було 11 вбивств у GTUA. Ой, у GTU.
Валерій 2 кіла, Данон 2 кіла, Play My Drill 4, Killer Dealer, Топольок 3.
Здається, у них теж було 11. 3.
Непогано.